Керівництво Олександрійської районної військової адміністрації доставило питну бутильовану воду об'ємом 10 тонн до села Павлопілля Першотравневської громади Нікопольського району Дніпропетровської області. Допомогу у постачанні води надали фермерські господарства району, а також Пантаївська, Новопразька громади і Координаційний центр волонтерів Олександрія. Транспорт для доставки води надало фермерське господарство «Джерело 2». Споживачі Кіровоградщини тепер можуть передати показники лічильника на сайті Нафтогазу gaz.ua без реєстрації в особистому кабінеті. Про це повідомляє Кропивницька філія газмережі. Передавати показники лічильника необхідно з 1 по 5 число кожного місяця. ЦНАП повідомляє, що з 3 по 7 липня включно в приміщенні центру здійснюється прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом проводиться за попереднім записом в електронну чергу, яка формується на прийомний робочий день. Отримати талони потрібно на рецепції ЦНАПу, перший поверх приміщення міської ради. Під час повітряної тривоги прийом громадян не здійснюється. Телефон для довідок 0800 40 44 45. Продовження ремонту автомобільної дороги Т-1215 у межах Приютівської громади радує місцевих жителів та водіїв. Про це йдеться на сторінці громади. Зокрема, у Приютівці відремонтовано значну ділянку дороги по вулиці Олександрійській. Дорожня бригада служби відновлення та розвитку інфраструктури у Кіровоградській області виконала ремонтні роботи на ділянці від перехрестя з вулицею Межевою до шляхопроводу, що знаходиться на межі з Протопопівкою. Бійці 12-ї пожежно-рятувальної частини Олександрії деблокували тіла трьох загиблих у ДТП. 3 липня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на трасі Стрий, Умань, Дніпро Ізварине біля села Веселе Приютівської громади сталася дорожньо-транспортна пригода. У результаті зіткнення легкового та вантажного автомобілів загинули три особи 1982, 1991 та 2008 року народження. Надзвичайники за допомогою спеціального інструменту розрізали пошкоджений автомобіль та деблокували тіла загиблих, зазначено на сторінці Головного управління ДСНС в області.
У середу, 5 липня, буде сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 32. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 2 метри на секунду.